Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне м'яско. Беремо отаку вирізку, ріжемо її, отак робимо надрізи. Ми ці карманчики будемо заповнювати сухофруктами. Ось тут, ось тут і ще. І далі беремо. Зараз беремо. Господи. Як? <laughs> Я забула. Курагу, господи, хай йому грець. Курага, чорнослив і інжир. Кладемо так з одну. Далі. Далі трошки міняємо іначе. Ложимо там, вже упорядковуємо трошки іначе. Тоді, наприклад, починаєте з другого. Там інжир, чорнослив, щоб в кожному цьому попадалося різне. О, далі. Тут у нас так, це, це і оце. І тут так само. Так, так. І інжирчик. О, отак ми зробили. І перемажемо наше м'яско таким соусом. Не соусом, а таким маринадом я зробила. Тут у мене сіль, перець, часник, приправка там якась до м'яса, олія оливкова. А і все. І все це смазуємо цією сумішю. Так, ловкенько перемазуємо. Так, стоять. Все вилітає. Нічого, ми зараз його закріпимо. Так. Є. І тепер ми оце, щоб у нас нічого не випадало, перев'яжемо таким жгутиком. Так, плотненько-плотненько перев'язуємо. І потім ставимо запікатися в духовочку. Ви тільки погляньте, яке воно красиве в розрізі і на смак. Просто вам не передать цього. <laughs> Воно дуже смачне. На новорічний стіл приготуйте, ви не пошкодуєте. Дуже смачно.